Ласкаво просимо до вікторини «Куточок слова». Перевірмо, чи зможете ви відгадати українські замки та палаци за світлинами. За кожну правильну відповідь ви отримаєте один бал, а кожні п'ять балів підвищать вас у рейтингу. Не забудьте поділитися своїм загальним балом та отриманим званням у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Питання перше. Який замок зображено на фото? Правильна відповідь – Акерманська фортеця. Замок Берегвар.
Подивимося, чи зможете ви вгадати цього разу.
Чортківський замок. Скалатський замок. Садиба Попова. Резиденція митрополитів Буковини. Палац князів Сангушків.
Добре. А як щодо цієї світлини?
Олеський замок. Меджибізький замок. Новомалинський замок. Палац Садиба Дубецьких. Підгорецький замок. Бережанський замок. Генуезька фортеця.
Леськівський замок. Супер! Позаду половина вікторини. Перед тим, як ми перейдемо до шістнадцятого питання, час для бонусу. Відгадайте замок за оповіддю. Про цей замок ходить чимало легенд. Згідно однієї, коридорами блукає у пошуках втраченого кохання біла дама. За іншою, один із власників, чи то в стінах, чи то під землею, закопав несамовиті прокляті скарби. Про який замок йде мова? Пишіть у коментарях свої здогадки, а тим часом ми повертаємося до вікторини. Питання шістнадцяте. Який замок зображено на світлині? Невицький замок. Губківський замок. Жовківський замок. Замок Паланок. Токівський замок. Золочівський замок. Кам'янець-Подільська фортеця.
Добре. А як щодо цієї світлини?
Корецький замок. Вишнівецький замок. Шарівський замок. Садиба Реїв. Язловецький замок. Збаразький замок.
Кременецький замок.
Нарешті останнє питання.
Хотинська фортеця. І ми дійшли до кінця цієї вікторини. На скільки запитань ви змогли відповісти? Подивіться, який рейтинг вам вдалося отримати, і поділіться своїм результатом у коментарях нижче. Також не забудьте відповісти на бонусне питання.
Я вам його нагадаю.
Відгадайте замок за оповіддю. Про цей замок ходить чимало легенд. Згідно однієї, коридорами блукає у пошуках втраченого кохання біла дама. За іншою, один із власників, чи то в стінах, чи то під землею, закопав несамовиті прокляті скарби. Про який замок йде мова?
Якщо ви знаєте відповідь, поділіться нею в коментарях.
А якщо вам сподобалася ця вікторина, обов'язково залиште вподобайку і подумайте про підписку, аби не пропустити ще більше цікавого контенту. Це справді допомагає. Щиро дякую за перегляд разом українською.